Вітаю вас на другому уроці курсу «Перша в'язана іграшка». На цьому уроці ми навчимося робити повітряні петлі і сполучні стовпчики. Будемо в'язати ось такі тоненькі щупальця. Беремо гачок, пряжу і робимо першу петлю. Показую ще раз. Ниточку навколо пальця, навхрест, заводимо гачок під кільце, яке утворилося, протягуємо робочу нитку і затягуємо. І у нас виходить перша петелька. Далі, щоб зробити повітряну петлю, ми підхоплюємо гачком ниточку і протягуємо її крізь петлю, що вже в нас є. І так повторюємо. У нас петля на гачку, ми підхоплюємо ниточку і протягуємо її крізь петлю. Ниточка має легко розпускатися. І повторюємо ще раз. Навколо пальця навхрест, протягуємо ниточку, затягуємо петлю. Підхоплюємо гачком ниточку і протягуємо крізь петлю на гачку. Слідкуємо за тим, щоб петлі були однакового розміру. Спочатку вчимося повільно і поступово можемо збільшувати швидкість. Але щоб це не відображалося на якості, слідкуємо за тим, щоб петлі були однакового розміру.
Для першого щупальця нам потрібно зв'язати ланцюжок із 40 повітряних петель. У мене тут вже 35, 36, 37, 38, 39, 40. І тепер будемо вчитися робити сполучний стовпчик, або, як його ще називають, напівстовпчик. Для цього ми заводимо гачок у петлю, протягуємо ниточку крізь цю петлю і одразу ж протягуємо цю ниточку через петлю на гачку. У петлю протягуємо робочу нитку і одразу ж у петлю на гачку. І таким чином нам потрібно пров'язати увесь цей ланцюжок. Надто сильно петлі не затягуємо. І таким чином пров'язуємо увесь ланцюжок. Коли ми пров'язали усі петлі, ми робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку, обрізаємо і витягуємо кінчик і затягуємо вузлик. І маємо перше щупальце.
Так само в'яжемо друге. Робимо першу петлю, ланцюжок. Можна 40 петель, можна трошки більше, трошки менше, у залежності від того, чи однакові ви хочете щупальця, чи різні. Робимо повітряні петлі 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 39, 40. Тепер сполучні стовпчики. Заводимо гачок у петлю, підхоплюємо ниточку і одразу пров'язуємо петлю на гачку. Підхопили і протягнули у петлю. І таким чином пров'язуємо увесь ланцюжок. У кінці робимо повітряну петлю, обрізаємо, протягуємо, і друге щупальце також у нас готове. Домашнє завдання на наступний урок – зв'язати ще два тоненьких щупальця і таким чином потренуватися робити ланцюжок з повітряних петель і сполучні стовпчики. Дякую вам за увагу! Побачимось на наступному уроці!